Мальовниче село Познанка на Одещині входить до складу Зеленогірської громади. Воно розкинулось на протилежних берегах річки Кодима. А налічує цей населений пункт понад двісті шістдесят років. Мало хто знає, що колись на цих землях селилась дрібна польська шляхта. Вважається, що Познанка перша заснована вихідцями з міста Познань, звідки й походить назва цього села. А от Познанку другу, розташовану на правому березі Кодими, заснували українські козаки, які влаштовували тут зимівники та ловили рибу. Підпорядковувалось тоді село турецькому каймаку. Цікаво, що тут пролягав один із найвідоміших чумацьких маршрутів – Шпаків шлях, а зараз проходить траса Балта-Криве озеро. Та сучасна Познанка не відстає від своїх славетних предків, бо місцеві жителі сміливі і творчі організували у будинку культури ціле свято.
Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей.
У нас взагалі дуже хороші люди, е, село наше дуже гарне. Я давно тут працюю і дуже люблю наше село, люблю свою роботу.
У Палаці культури людно. На травневий концерт запросили усіх односельців. Оплесками зустріли глядачі колективи дітей та дорослих. Та особливі слова у цей день найдорожчим.
Мама. У цьому слові, яке звучить однаково на багатьох мовах світу, зосереджена дивовижна сила життя і любові. Це слово людина, ще зовсім маленька і безпомічна, промовляє першим, радіючи усмішці найдорожчої людини. Це слово промовляє кожен, навіть коли мами немає поруч, бо хто ж захистить і розрадить, як не мама? Символом материнської любові та сильним оберегом є вишитий рушник мамою. Тому, напевно, і зберігся у нас в Україні звичай проводжати дітей у дорогу вишитим рушником.
Ой, гоп, гопака, я вдалася така, і ділечко парубки, тістоньки наварить. Ой, гоп, гопака, я вдалася така, і родиноньку зібрать, і весело погулять. Ой, гоп, гопака, я вдалася така, і ділечко
Тим часом на сцені розвернулося справжнє дійство. Найбільше припала глядачам до душі весела сценка «Куманьки».
Доброго дня, дівчата! А чого ви тут сидите?
А що?
А хіба ви не знаєте, що Панько женився?
Та ну.
І взяв собі таку жінку, немов з ума розуму спився. Вона, знаєте, така страшна, як ота, що крутиться.
Балерина?
Та ні, яка балерина, якби то намішалка.
А.
Та ні, ще більша, така, як ви, кума. Або ще страшніша за вас і страшніша.
Кума! Заспокойтеся, кума, ідіть, сідайте, ідіть.
О, дівчата, а в мене сусіди. Весело живуть. Кожен день Фроська з Іваном у хованки граються, представляєте? Фроська зранку самогонку заховає, а Ванька ходить і шукає, а як знайде, то вже Фроська ховається. Такої.
О, кума, а от ви мені не скажете, що ваші кури роблять у мене на городі?
Тьху, а хто сказав, що то мої кури? Вони що позначені, то Ганині кури.
Ганині, не ганині, а ночувати вони сьогодні вдома не будуть, залишаться у мене.
Як це залишиться у вас? Вони ж мені нестися мають. Чи ви хочете, як оті яблука, що на вашому ж упали, вашими стали, так і мої кури, що були вашими?
Якщо вони на моїй межі лежали, то й моїми стали.
Тьху на тебе. Якщо мій Микола на вашу межу стане, теж вашим буде.
А чому б і ні? Я куди ліпша за вас, не довголиця, не веснянкувата, не язиката.
Та я тобі зараз покажу, яка я довголиця, яка я веснянкувата, яка я язиката. Бодай тебе лиха година побила, ти мої яблука потрусила, тьфу на тебе.
Та щоб тобі твої кури кікерами неслися, як мене тебе лиха година з тобою пов'язала.
Працюється добре, дякуючи нашій старості Валентині Павлівні, вона завжди нам допомагає, завжди нас підтримує матеріально і морально. От. А самодіяльність наша, дякую дітям за те, що танцюють, співають. Дякую своєму колективу «Познанчанки» теж. Хотілося б, щоб долучалося більше людей. Бажаємо нашим матерям сили, міцного здоров'я. Дякуємо їм за те, що виростили для нас наших воїнів-захисників. Сьогодні ми запросили маму, але, на жаль, вона не змогла прийти. Каже, що в неї син загинув. Вона каже, що їй тяжко на таких заходах. Дякуємо всім матерям, бажаємо всього-всього самого найкращого.
Одночасно з виступами пройшов благодійний ярмарок. Збір коштів для воїнів, що боронять Україну від рашизму. Познанські господині напекли стільки смаколиків, що очі розбігалися. Десерти, пиріжки, вертути. Торгівля вдалася на славу. Дехто так захопився, що й забув, яке нині свято.
По суті, то цей. Щось там про Європу, я не пам'ятаю.
Ну як, День матері був.
А, да, точно, День матері сьогодні. Я сьогодні свою маму поздравив, от її купила.
Про своїх захисників познанчани дбають і не забувають разом із смачненьким передати дитячі вироби на згадку.
Ви знаєте, двадцять четверте лютого змінило життя кожного з нас. Результат війни залежить не тільки від того, які будуть події, як відбуватися на фронті, а й від того, як буде тил працювати на фронт. З самого початку війни наше село працює на фронт. Ми і пекли, і варили, і, і на машини збирали, і на шини збирали. Це вже стало доброю традицією. І на благодійність працює і школа, і сільська рада, і будинок культури. Відколи будинок культури очолила в нас Тетяна Бургазлі, робота змінилася на краще. І ця жінка – це жінка неймовірної енергії, це мудра, творча. Вона ніколи не сидить на місці, вона завжди щось в дії і заохочує і малих, і дорослих. Ми співпрацюємо з Тетяною Петрівною, вона допомагає нам в школі, коли потрібно на якісь заходи, ми допомагаємо її. І ви знаєте, майбутнє України залежить від того, хто її буде будувати. І ми намагаємося, перш за все, сприяти національно-патріотичному вихованню наших учнів, формуванню національної свідомості, тому що кажуть, що війна розпочалася там, де програв вчитель, де програв вчитель і священник. От тому освіта і церква – це головне на сьогодні. Це основні ті чинники, які повинні формувати нашу державність.
Насіяла доля від рідного поля. А нашу квіту по цілому світ насіяла доля від рідного поля, від очої хати, що щастям багата, крізь роки омани, а квіт наш не в'ян. Очі стороні співається мені, дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, гра доля на струні, очі стороні.